З метою виявлення осіб, які розповсюджують наркотики в молодіжному середовищі, співробітники УБОЗ розпочали відпрацювання розважальних закладів міста Сум. І не без результатів. В одному з них на гарячому був затриманий тридцятирічний місцевий житель. Чоловік тільки-но реалізував метамфетаміни і готовив до продажу ще два пакунки з небезпечним наркотиком.
Метамфетамін – синтетичний наркотик, який набув популярності саме в молодіжному середовищі. Людина, яка прийняла дозу метамфетаміну, може не відчувати втоми протягом шістнадцяти годин. Саме тому його найчастіше за все розповсюджують у нічних клубах. Це вже міліцейське відео. На цих кадрах оперативне відпрацювання одного з нічних клубів. Співробітники УБОЗу прийшли сюди без попередження виявити і затримати продавців синтетичного наркотику.
Була е, оперативна інформація про те, що в одному із нічних клубів реалізується наркотик. Е, Було прийнято рішення провести е, відпрацювання вказаного закладу, метою якого було виявлення е, реалізаторів вказаного наркотики, а також споживачів, які його е, вживають.
До відпрацювання були задіяні оперативники, кінологи зі службовими собаками, а також бійці з підрозділів. Чітка робота дала свій позитивний результат. Продавця метамфетаміну виявили та затримали.
Вы занимаетесь сбытом наркотических средств и психотропных веществ?
Ну, походу, да.
Походу, да, это как понимать? Имели место случаи продажи вами? А что продавали?
Амфетамин.
Амфетамин. У вас есть при себе запрещенные?
Да.
Выдайте, пожалуйста.
Не могу, правый задний карман.
В правом заднем кармане. Козлова находится полиэтиленовый пакет.
Це був не останній пакунок з наркотиком, знайдений у затриманого співробітниками міліції.